Максим, насправді емоційно дуже непростий такий матч, непросте завершення. Ви були в роздягальні, як підбадьорили хлопців? Взагалі, що сказали?
Ну, нічого страшного не сталося. Програли, це урок для них. Я сказав, що все одно за результат відповідаю я. А ми далі в боротьбі. Ну, скажімо так, рухаємося далі, ще є три гри. Ще є можливості, щоб не попасти в перехідні ігри. М-м, прикро програвати, коли ведеш в рахунку два нуль, що програти. Ну, але ви розумієте, для мене це гра повчальна. Якщо чесно, я оцінюю, хто є якої якості футболісти і як ми рухаємося далі. Розберемо особливо пропущені м'ячі, а це як команда відреагувала на перший тайм і вийшла в другому і забила гарні голи. Ну, мені дуже сподобалось. Молодці, кажу ще раз, будемо працювати, рухаємося вперед, нічого страшного не сталося. Е, єдине, <clears throat> не то, що єдине, а основне, що я сказав, ми сьогодні програли гру не нашому конкуренту, тому це мене не лякає. Це не прямий наш конкурент.
Ви сказали про те, що дуже класно відреагували, і це практично вже тенденція, бо з Минаєм так само було. Погоджуєтеся, і чи в перерві десь щось схоже казали, як і в матчі з Минаєм?
Ні, в перерві так само заспокоїв команду, щоб грали в футбол по мірі можливості, контролювали, не спішили, розумно грали. Ну і зрозуміло, що акцент більше я... Третій пропущений м'яч показав, чому саме я ставлю акцент гри низьким блоком від оборони. От і все. Ось і все. Для мене третій пропущений м'яч – це була відповідь того, що в мене є. Ну просто, ну так розірвати нас в третьому мені аж трошки стало смішно, чесно скажу. Ну нічого, нічого. Будемо вчитися, рухатись вперед. І, скажімо так, ми продовжуємо боротьбу і нічого страшного не сталося.
Ну і ключовий епізод трапився з призначеним е, пенальті. Важко насправді зараз щось говорити, то треба буде, певно, і запитати Дворовенка. Як ви, ви вже бачили, бачили, переглядали повтор, що можете сказати?
Я спочатку мені показали, що е, я перше подивився повтор, я не побачив там взагалі одинадцятиметрового. Але я був зосереджений на Сережі Палюху, йому реально попало в спину. А рука Дворовенка, і здається, ніби вона була. Мені так здається. Але будемо дивитися, будемо розбиратися. Ну, суддя дуже впевнено поставив одинадцятиметровий удар, дуже впевнено. Якщо там є рука, ну тоді, значить, це дуже кваліфіковане суддівство, раз так поставили. Я кажу, ну, в мене претензій немає. Не суддя ж програв гру, програли ми. Ну, пенальті, два-два, ну, зіграв нічию. Нічийним результатом я ж би був, був би задоволений, скажу відверто. Тобто, ну, шкода, більше шкода пацанів, чесно скажу. Більше футболістів, от, бо вони заслужили сьогодні не програти. От це єдине, що можу сказати.
Е, найперше, з перемогою вас. Перша думка щодо сьогоднішнього поєдинку, перше враження, резюме.
Низький уклін З С У за, то- за, проведений, за проведену ігру. Що я можу сказати? По першому таймі ми підстроїлись під суперника. В другому таймі дві грубі, дві помилки ми зробили. При счеті два нуль, ну, хлопці молодці, проявили характер, вирвали перемогу і спрацювала заміна. Прибавили швидкість. За счет швидкості ми перемогли.
При рахунку два нуль, чи могли ви передбачити, що взагалі так все може змінитися? І за рахунок чого, на ваш погляд, взагалі так кардинально все змінилося?
Передбачити, ну, як вам сказати, я вам скажу, пов- повлияла заміна. М, в- Хлопці прибавили в швидкості. Тому при такій погоді, при жарі.
То якась безпосередньо одна заміна чи всі заміни?
Ні, всі, всі, багато хлопців прийшли з свіжими силами і по- почалася гра.
Епізод з пенальті. Що бачили, як взагалі? Чи...
Я не бачив. Я не, я чесно, я не побачив, то треба дивитися, при- придивлятися.
Ну і останні вже секунди Хома відбігав дев'яносто хвилин, тут такий рейд робить. Вас це здивувало, чи ви десь...
Нормально, він молодий хлопець, здоров'я має. Так що.
Дякую, успіху надалі. Щасливої дороги.